У нас поповнення на нашому автомайданчику. Зустрічайте Audi Q п'ять вісімнадцятого року в комплектації Prestige з пробігом вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Авто на двохлітровому бензиновому двигуні з потужністю двісті п'ятдесят е, кінських сил. В гарному сірому кольорі, на камерах триста шістдесят, камера заднього вигляду, електрокришка багажнику, е, шикарна оптика, мертві зони ще присутні. Відразу покажемо. Зустрічає нас е, безключовий доступ, чорні шкіряні карти з пам'яттю сидінь. З, е, все так само тут електро, музика Bang Olufsen, чорні шкіряні сидіння з вентиляцією, з підігрівом та е, електрорегулюванням. Покажемо задній ряд. Так само він йде з підігрівом. Ну, ш-, е, стан самого салону просто ідеал. Ідеально все в ньому. Присутні е, шторки так само. Сядемо, заведемо. Міняємо трішки ракурс. Оп. Е, мультикермо, віртуальна приборочка, екранчики, присутня панорама в даного автомобіля. Безліч асистентів, адаптивний круїз-контроль, е, трьохзонний клімат-контроль. Друзі, е, автівка з'явилася буквально, ну, сьогодні дійшли руки її відзняти. Вчора вона заїхала на автомайданчик. Я рахую, вона довго не затримається, тому що пробіг, стан та ціна просто супер. Тому, кого зацікавила дана машинка, звертайтесь.